Роман Never Let Me Go, українською «Не відпускай мене», написаний британським письменником японського походження Кадзуо Ісіґуро, був опублікований у 2005 році. Це стримана елегійна антиутопія, що досліджує питання ідентичності, пам'яті, любові та смертності. На відміну від більшості науково-фантастичних творів з активним спротивом і боротьбою проти системи, Ісіґуро обирає тиху трагедію, де герої не протестують, а мовчки приймають свою долю – бути донорами органів і померти молодими. Розповідь ведеться від імені Кеті Ге, опікунки, яка завершує свою службу. Через її спогади читач дізнається про дитинство в Гейлшемі, на вигляд ідеальному пансіоні, про її стосунки з друзями Томі та Рут, а також про поступове розкриття страшної істини. Вони клони, створені виключно для забезпечення донорських органів. Майстерність Ісіґуро полягає в тому, що він розкриває цю реальність не різко, а поступово через буденні сцени, мовчазні натяки та емоційно стриманий стиль. Людяність і особистість – найглибше питання від романа. Що означає бути людиною? Кеті, Рут і Томі не люди у звичному правовому сенсі. Вони штучно створені істоти для донорства. Але водночас вони відчувають любов, страх, ревнощі, образу, ніжність. Вони мають спогади, інтимні переживання, прагнення. Ісіґуро змушує читача поставити моральне запитання. Якщо ці персонажі мають внутрішній світ, чи не заслуговують вони на ті ж права, що й інші люди? Вони не борються. Їх не навчили сумніватися в системі, їх змалку виховали так, аби вони сприймали своє призначення – жертвувати себе, як щось природне. У цьому найбільша тривога роману. Як легко суспільство може сформувати людину для ролі, яка позбавлена свободи, а іноді і гідності. Пам'ять як опора. Роман побудований як низка спогадів. Кеті не розповідає свою історію в хронологічному порядку, вона постійно повертається до минулого, уточнює, переосмислює події. Це створює атмосферу щирості й інтимності. Пам'ять для неї – це не лише спроба зрозуміти себе, а й спосіб зберегти людяність. У світі, який заперечує клонам право на особистість, пам'ять – акт самоствердження. Через деталі, обійми, розмови, дитячі ігри вона доводить: моє життя мало значення. Це мовчазна форма спротиву системі, яка хоче звести їхнє існування до функції тіла. Ілюзія свободи. У Гейлшемі дітям викладають мистецтво, літературу, заохочують до творчості, що створює ілюзію, ніби вони мають майбутнє. Їм дозволяють мріяти. Але пізніше читач розуміє: усе це інструменти контролю. Освіта не для розвитку, а для формування слухняності. Додаткову надію створює міф про можливих, тобто оригіналів, від яких їх було клоновано. Існує й поширена серед них віра, що щире кохання між двома донорами може дати їм відстрочку. Та все це вигадки. І коли Томі і Кеті наважуються просити про відстрочку, правда відкривається. Суспільство навіть не хоче чути про почуття. Їхня доля вирішена.
Любов, ревнощі та прощення. У центрі роману стосунки між трьома головними героями. Кеті уважна, спостережлива, трохи замкнена. Томі емоційний, щирий, ранимий. Рут складна, імпульсивна, але водночас глибоко самотня. Вона свідомо заважає коханню між Кеті і Томі, бо боїться бути покинутою. Цей любовний трикутник не банальна мелодрама, а глибоке дослідження людських слабкостей. Лише перед смертю Рут визнає свої помилки і просить у Кеті і Томі пробачення. Вони нарешті наважуються бути разом, але часу вже майже немає. А ця запізніла близькість стає особливо болісною, бо нагадує, як швидко все минає. Етика і мовчазне суспільство. Ісіґуро майже не пояснює, як працює система клонування, не дає політичних деталей. Але завдяки стриманому стилю роман звучить ще сильніше. Світ поза Гейлшемом присутній у книзі лише фоном, як мовчазний спостерігач, байдужий до долі клонів. Їх визнають лише настільки, наскільки вони корисні. Проєкт Гейлшема, яким керували міс Емілі і мадам, намагався довести, що клони мають душу, зокрема через їхні художні роботи. Але цей доказ виявився марним. Люди не хочуть знати правду. Їм зручно жити у світі, де мораль можна замінити користю. Стиль і настрій. Мова роману стримана, без емоційних сплесків. Кеті розповідає спокійно навіть про найболючіше, наче вже давно змирилась із долею. У цьому особливий ефект. Чим менше сказано напряму, тим сильніше відчувається трагедія. Ісіґуро майстерно створює атмосферу передчуття. З перших сторінок відчувається, що щось не так, хоч усе зовні виглядає красиво. Гейлшем – це не школа, а замкнена система контролю. І саме завдяки стриманості роман проникає глибше в серце. Не через крики, а через тишу. Трагедія прийняття. Найбільший шок у романі – це не сама система донорства, а те, як її спокійно сприймають герої. Вони не чинять опору, вони навіть не обговорюють можливість іншого життя. Ісіґуро змушує читача замислитися, як часто ми самі погоджуємося з несправедливістю, якщо вона добре оформлена. Кеті, Томмі та Рут не герої революції. Вони звичайні люди, яких переконали, що інакше не буде. У цьому глибока метафора нашої власної смертності. Ми всі знаємо, що час обмежений, але живемо, ніби маємо вічність. Герої роману просто мають набагато менше часу. Висновок: «Не відпускай мене» – це роман, що залишає слід у душі. А Кадзуо Ісіґуро не пропонує виходу, не викриває зло напряму. Він дає голос тим, кого ніхто не слухає. Він показує, що справжня трагедія не в гучних війнах, а в мовчазному прийнятті нелюдського як норми. Це історія про те, як легко можна позбавити людину прав, якщо переконати, що вона не зовсім людина. Це також історія про любов, про пам'ять, про ніжність, що зберігається навіть там, де, здавалось би, усе вже втрачено. У стриманій, сповненій спогадів прозі Ісіґуро звучить голос людяності. Він не кричить, але його не можна ігнорувати.
«Не відпускай мене» – це реквієм по втраченому майбутньому, дзеркало для суспільства, яке боїться подивитися на себе збоку. І водночас це проста, глибока розповідь про тих, хто прагнув любити і жити, навіть знаючи, що кінець близько.